Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава. Стадіон Молодіжний, в ефірі пряма трансляція поєдинку VBET Кубку України однієї тридцять другої фіналу між командами «АВАНГАРД» Лозова, Харківська область, Буковина, Чернівці, відповідно Чернівецька область. Сьогодні, ну, перше, найперше, що маю сказати, привітати вас, дорогі друзі, усіх зі святом, зі святом Державного прапора, який ось зараз на ваших екранах знімають футболісти у жовтих футболках. Сьогодні Буковина, гості номінальні будуть саме в такій формі. І побажати, щоб цей прапор був для вас завжди цінністю, яку ми не просто цінуємо, а й захищаємо, тому що я не хочу повторюватися, триває війна для обох е, суперників, це не порожній е, звук. І підбирання зараз за чотирнадцяткою команди е, Буковина Шинкаренком. Стасюк на правому фланзі підключає Бойчука. Бойчук прострілює. Удари! Поперечина! М'яч таки в сітці! Дивимося на бокового. Боковой рухається в бік центру поля. І головний рефері показує на центр поля один нуль. один нуль. Попереду Буковина. На добиванні там влучно зіграли. Зараз дізнаємося, хто відзначився, бо я е, не зафіксував. Пробивав Бойчук, а можливо від Селіна м'яч залетів у ворота. Друзі, у вас є YouTube, в мене зараз екранчика немає, на якому я можу подивитися повтор, а у вас є. Тому, друзі, подивіться, розберіться, як залетів цей гол. один нуль попереду Буковина. АВАНГАРД розіграв м'яч у центрі поля. Кольцов на ваших екранах. Був, власне, вже м'яч у його партнерів. Кожушко, передача і удар дальній від Плакси. Родіон пробив над воротами. До великого вторгнення зараз багато людей переїхало до Чернівців. Подача до карного майданчика. Вибиває м'яч голкіпер, так трошечки по волейбольному виставляв руки. І можна пробивати. Плакса викручує, виконував удар, але прямо в руки голкіперу. Вінгером у Фінляндії він грав як вінгер, зараз в центрі поля він. З його пасом, ударом він тут корисний. Євген Селін, який е, виступав на позиції лівого захисника у Металісті, у Ворсклі.
У «Динамо» так само зараз централь, лівий центральний захисник і протистоїть атаці Дахновського, який прострілює, але неточний пас віддає. Лівики атаки. І ось зараз «Авангард» має невеличкий простір, але подивіться, капітан Бойчук налітає і одразу е, змушує від, позбуватися м'яча футболіста «Авангарда». Гладкий просувається вперед. Олександр віддає ліворуч на Олійника. Денис Олійник тримає м'яч і подає до штрафного майданчика. Удар головою, боротьба з голкіпером тут. І від кого рефері показує удар від воріт. Вказує на позначку удару від воріт суддя сьогоднішнього поєдинку Анатолій Ухов. І там ще пошкодження зазнали, зазнав і нападник «Авангарда» у цій е, ситуації. Ну, всі вже, зрештою, на ногах. Е, і в разі нічиї в основний час буде одразу пенальті. Зараз Дахновський падає на межі карного майданчика. Показує Ухов, що треба здійматися на ноги. Немає порушення правил, на його думку. Друзі, а ось набирає швидкість сімдесят четвертий номер Буковини Ян Морговський. Триває атака чернівчан. Але Кожушко завдати удару не зумів. Забирає м'яч у руки Микола Ярош. Нагадаю, в атаці Буковина на правому фланзі м'яч. Вже можна віддавати передачу. Є скидання під удар на Бойчука, але м'яч залишається у чернівчан. Повторення може бути подача до карного майданчика. Удар і м'яч у сітці! Забиває другий м'яч, десятий номер. Тепер уже точно він, Богдан Бойчук, капітан команди, відзначається після передачі з правого флангу. Богдан Бойчук, футболіст, двадцятидев'ятирічний вихованець. Ну, він і в Донецьку починав, і в Харкові грав так само. двісті п'ятдесят шість поєдинків у нього на професійному рівні. Богдан Бойчук забиває за Буковину. До речі, в попередньому матчі він е, теж забивав у ворота Пробоя. З передачі Кожушка, який теж на полі, я пам'ятаю там той епізод. два нуль попереду Буковина. І це вже вагома заявка на прохід далі. Ну, для Буковини іншого завдання зараз і не стоїть, маючи таких футболістів у складі, тренерів. І намагаються футболісти Буковини контролювати м'яч і грати широко. Кілєвий. Скидання під удар, постріл! І від кого? Вони не пропускатимуться помилок. Але от, бачите, я помилився зараз в атаці Буковина. Удар не вийшов у двадцять п'ятки. Е, повтор і ще раз над не те, що поперечину, над парканом пробиває е, футболіст Буковини. Груша завдавав удару, він вийшов на заміну.
Я веду до того, що, в принципі, в Авангарда немає проблем з помилками в обороні. Вони помиляються під тиском. І Буковина. Подача до штрафного майданчика. Удару в Бойчука не вийшло, але м'яч залишається у жовто-чорних. Кілівий з ним. Віддає передачу на Яна Морговського. Ян підключає партнера і там виходить вчасно з воріт голкіпер команди Микола Ярош, один із наймолодших у складі своєї команди. Ну а Груша був на вістрі, міг замикати цю передачу. Гра в меншості виступатиме Буковина. Бойчук вперед на сорок четвертого. Там боротьба за м'яч із захисниками, яку Авангард, в принципі, м'яч вони вибили, але підхоплює його знову Буковина. Це дуже характерний момент для цього матчу. Удар по воротах, поперечина! Ще один добивання і м'яч таки у сітці. Забиває Буковина, роблячи рахунок три нуль. Робить Буковина рахунок розгромним. На добиванні вчасно опинився сімдесят четвертий номер Ян Морговський. Чатував він кілька разів там підключався до, до цих атак і залишався там е, очікувати на відскок, і таки дочекався свого перед штрафною площею, розташувався і відзначився забитим м'ячем у свій двохсотий поєдинок на професійному рівні. Отже, Буковина, чернівчани із Авангардом. Тим більше колись Буковина протягом кількох років шістдесятих була теж Авангардом. В атаці зараз якраз чернівецька команда. І забирає м'яч у руки голкіпер команди Авангард Микола Ярош. Отже, Денис Олійник біля м'яча в Авангарда навішуватиме до, до штрафного майданчика, розігрує. Продовжує він володіти м'ячем. Удару немає. Ось зараз, можливо, удар по воротах низом і вступає в гру голкіпер команди Буковина Герман Пеньков. Пробивав восьмий номер Авангарда. Можливо, є резон назвати, хто лишився на лаві запасних Буковини. А це Каневцев, Федотов, Саків. Саків теж, до речі, в Полтаві грав. Зараз в атаці Буковина. Кілєвий. Кілєвий пробиває низом, але влучає в захисника. Яковенко незворушно залишився на своїй позиції, не стрибав, не падав і ногами вибив м'яч за бокову лінію. Так от, Саків, Гакман, Андрійчук, Немає порушень правил, зате є перехоплення від Буковини. І розбігаються п'ятеро футболістів у жовтих футболках проти чотирьох футболістів у чорних футболках. Передача, удар! Але поспішив сімдесят сьомий номер Буковини завдати цього удару. Удар Глущука непідготовлений виявився. Три хвилини додає головний суддя до, додасть до цього поєдинку однієї тридцять другої Кубка України з футболу, VBET Кубка України з футболу, табличку про що підняв Владислав Орендочка. В атаці був Авангард, але не зумів її завершити. І на цьому лунає, друзі, фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Буковини з рахунком три нуль над командою Авангард Лозова в одній тридцять другій VBET Кубка України з футболу. Що ж, величезна подяка командам за шоу, за видовище. Тим, хто приїхав здалеку, теж респект. Тим, хто приїхав здалеку, але трошечки ближче, повага за участь, за гру.